Radio UA Chicago.
38% українців, які нині перебувають у Польщі, не планують повертатися до України. Маємо таке опитування. Зазначається, що в жовтні 2022 року було проведено аналогічне опитування. Тоді планували залишитися у Польщі та не повертатися до України лише 17% українців. У березні 55 українців у Польщі підтвердили, що планують повернутися до України. Більшість із них, 82%, повернуться лише після перемоги. Півроку тому 26,5% українців із тих, хто вирішив обов'язково повертатися додому, заявили, що зроблять це після війни. 22,5% планували поїхати додому протягом найближчих 3 місяців, а 35% готувалися залишитися в Польщі мінімум на рік. Багато хто вже адаптувався в Польщі, влаштувався на роботу і віддав дітей до польських шкіл. Важливий чинник, який вплинув на плани українців залишитися, відкриття українських бізнесів у Польщі. І це чистої води правда, тому що як довго ви перебуваєте на іноземних територіях, на поселеннях, з точністю падає ваша ймовірність повернення додому. Люди схильні до того, щоб адаптуватися, щоб випускати своє коріння. Хто має дітей, вони йдуть в садочки, в школи, в університети, і ти вже стаєш прив'язаним до тої країни, де ти нібито поїхав на тимчасове перебування. На жаль, ми зацікавлені в тому, щоб цю війну завершити якомога швидше. І ціна так висока, але ми мусимо це завершити, тому що якщо війна буде тривати роками 2, 3, 5 років, ми втратимо всіх тих людей, які виїхали до Польщі, до Німеччини, до Британії, до Америки, і вони вже точно ніколи не повернуться. І це буде сумно, тому що колись 40-мільйонна нація може стати 20-мільйонною.
Це правда, чим довше люди залишаються в інших країнах, тим вони глибше вкорінюються туди, в цій країні, і важче буде їм повертатися.
Менша вирогідність.
Radio UA Chicago.